Ламікон – мій рятівний крем від грибка.
Сприяє знищенню грибкових інфекцій шкіри.
Мила моя, люба моя, фантастично, космічно неземна. Зупиніть мене, бо про неї я готовий говорити просто вічність. Про молоду картоплю. Звісно, є велика спокуса з'їсти її просто відвареною, із вершковим маслом, кропчиком, але є інша кулінарна пропозиція. Сьогодні я пропоную приготувати салати з молодої картоплі із ковбасою. Просто, але від цієї пропозиції важко буде відмовитись. Я починаю. Звісно, вона мене буде ревнувати до неї, але що я маю зробити? Взятися не за картоплю, а за іншу пані, за цибулю. Ось ріпчаста нарізав напівкільцями, і зараз мені треба її трошки замаринувати, щоб трохи вщухнув її агресивний смак і аромат. А що я маю зробити? Сюди додати трохи оливкової олії. Так. Далі оцет винний, яблучний або рисовий. І гірчиці зернятами. Все, цибуля трошки відпочиває і одночасно маринується. Тепер картопля. Я її, звісно, відварив. Далі я нарізаю картоплю таким чином. Якщо картопля менше за середню, то достатньо розрізати на чотири частини. Нехай будуть шматочки, ну, достатньо крупними. Зазначу, що в молодій картоплі не так багато крохмалю, тому якщо ви худнете, собі можна дозволити подібну страву. Краще це робіть в першій половині дня. В молодій картоплі дуже багато кальцію, магнію, заліза. Далі нарізаємо слабосолоні огірки. Не кубиками і не дуже дрібно. Бачите, щоб відчутними були шматочки. Так смачніше буде. Ну а просто зараз я маю додати сюди сирокопченої ковбаси із філе індички. Ну а далі ковбасу розрізайте таким чином, щоб її легко можна було нарізати на соломку.
І ковбаса в миску, страва потроху складається, про неї ми теж не забули. Цибуля за цей час встигла промаринуватися. Скуштую її. М. М. Ви знаєте, вона стала такою солодкою, залишила суперхрумкість і соковитість. В миску. Далі все перемішуємо. Якщо це робити ось такими лопатками, ложками, інгредієнти можуть втратити форму. Я пропоную більш делікатний спосіб, як це парадоксально не лунало, але попідкидуємо. Вона хоч і молода, але одинока і сумна без нього, без зеленого кропу. Молода картопля і зелений кріп – прекрасний дует, йому теж знайдеться місце в цій страві. Спробуйте цей ситний салат і не пошкодуєте. До столу.